Е, ну що, я нас усіх вітаю з маленькой, но очень нужной нам победой сегодня. Насправді, е, е, щойно П- Подільський суд а, виніс рішення. Не хватило, звісно, сили політичної волі е, повністю скасувати мені домашній арешт. Е, До цього ще поки що судова гілка влади в нас не дійшла, незалежна. Але дозволили мені бути вільним з сьомої ранку до тринадцятої години дня, як волонтеру. Тому я м- мушу з сьомої ранку до тринадцятої години дня, скориставшися кожен день цим часом, а, їздити на Нову пошту, їздити волонтерити, і я буду це робити. А з тринадцятої дня до сьомої ранку я мушу сидіти вдома. Ну, маленька, але перемога. Я дуже вдячний військовим, які прийшли, мене підтримали. Е, Безмежно вдячний. Я е, дякую людям, які писали також коментарі, що спостерігаю за всім цим. І навіть вдячний окремо міжнародним нашим партнерам з декількох країн, які мені прислали повідомлення зі словами підтримки і зі словами, що моя ситуація, моє питання е, на контролі не в однієї країни, не в одного дипломата. Це приємно вражає і дає надію все-таки на те, що наша країна все-таки буде демократичною, а не диктаторською, якою його її сьогодні будують. Тому я всім вдячний. Е, Ми продовжуємо допомагати Україні, ми доп- продовжуємо волонтерити, військовим допомагати. І сьогодні, як ви вже бачили, харківські наші дівчата, е, наші фельдшери, наші ангели-охоронці наших бійців подякували і відео опублікували подяки за ту допомогу, яку ви допомогли зібрати мені, а я від вашого імені відправив їм. І буду ще відправляти. Тому, друзі, разом ми сила.